Важливу роль, знаєте, яку? Ви зіткнетеся в майбутньому з витівками ваших недоброзичливців. І от ця жінка допоможе вам прорватися вперед. Не дати цим конкурентам вас затоптати. От про що мова йде. Бачите, тут доленосні події сьогодні змалювала сіль, і все, що буде відбуватися, люба подія, любі результати фактично будуть впливати на хід подій в майбутньому. І це дуже важливо. І ще хочеться мені сказати про шанс, який тут змалювався, якесь буде свято, якась подія буде неочікуваною для вас, ви там опинитеся і, спілкуючись з людьми, ви знайдете спосіб повернути якусь можливість, тому що тут через спілкування ви ловите цей момент, розумієте? Просто ловите цей момент, і це чудова новина.